Пенсії по-новому. Ем Ве Еф та Мінсоцполітики вже узгоджують нову модель реформи. Солідарна система вже не забезпечує стабільні виплати. Бюджет не витримує навантаження, а значна частина пенсіонерів опиняється за межею бідності. Щоб це виправити, представники Мінсоцполітики ініціювали перемовини з Ем Ве Еф щодо нової моделі пенсійної системи. За їх результатами зараз ведеться розробка реформи, яка має гарантувати стабільність виплат. Ось головні зміни, які можуть внести в пенсійну систему України. Перше – базова виплата. Це гарантований мінімум для тих, хто має необхідний стаж та досягли пенсійного віку. Друге – єдина формула розрахунку, де розмір пенсії напряму залежатиме лише від сум сплачених внесків. Третє – поступова відмова від спецпенсій. Усі працюватимуть за однаковою формою, а вищі виплати можливі лише за коштом додаткових внесків. І останнє – будуть запроваджені добровільні накопичення з державними гарантіями. Про ветеранів теж планують подбати. Запровадити прозорі доплати захисникам на пенсії за бойовий досвід. Мета пенсійної реформи – зробити систему прозорою та захистити людей від бідності. Важливо, це поки що рамкові пропозиції, чітких термінів та деталей реформи наразі нема. А ви вірите, що це спрацює? Пишіть думки в коментарях.